Вітаю, вітаю, друзі. Так, буде сьогодні продовження теми. Продовження теми ми в сьогоднішньому монолозі, вона важлива. Але перед тим я подякую за донати на польський добровольчий корпус, на придбання автівки для хлопців. Хлопців, які відстоюють честь і незалежність польського і українського народу, відпрацьовуючи карму на полі боя між нашими народами, захищаючи обидві наші країни, обидва наших народи. І ми теж відпрацьовуємо карму своїми крівними, роблячи донати на придбання автівки. Дякую вам дуже. Дякую вам за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних групах, в своїх соціальних мережах. Дякую вам дуже. Дякую вам за те, що підписавшись на YouTube український, підписалися і на британський YouTube. Посилання під відео, під любим можете знайти. Також дякую, що ви підписались також, крім YouTube, і на Instagram, на Telegram, на Facebook. І це теж для нас важливо. Кожен підписник для нас скарб. Так що ви наш скарб, і я вам дякую за це. Дякую, що проходите навчання. Наступний перший ступінь 30 вересня. І записатись можна, звернувшись до мене особисто в месенджер Фейсбуку. І, звісно, проходячи марафони і проходячи навчання, марафони по фінансах, по здоров'ю і по парі, ви змінюєте обставини свого життя назавжди. Це важливо бути щасливим. І спасати світ, звісно, треба. Але Спочатку давайте спасемо себе. Бо воно взаємопов'язана історія спасіння світу, спасіння себе. Отже, мої любі, дружба, друзі. І тут щастя в тому, коли в тебе є справжні друзі, і, можливо, ти ніколи не називаєш свого близького, близьку собі людину другом, але відчуваєш цю близькість і єднання, і тоді в тебе нема цього відчуття одинакості, того, що ти один на весь всесвіт, коли ти лежиш в ліжечку і тобі ніхто не позвонить. І тобі нема кому позвонити. Нема сказати два добрих слова. Не є кому. І тоді ти відчуваєш цю вселенську одинакість, і це буває важкувато, напевно. Тому, друзі, це дуже важливо важливо і те, коли ви маєте друга і можете сказати, в мене є друзі. 1, 2, 3, 10. І коли тебе називають другом. Ви знаєте, інколи, коли мені дійсно по-справжньому говорять не там дружище, знаєте, таке, це так, трошки з таким. А коли дійсно тебе називають другом, і ти відчуваєш силу цього слова, то це досить потужно, це честь. Отже, честь мати друзів і честь бути другом. Отже, честь маю і бути, і назвати когось другом, і знати, що мене теж вважають другом. І знайте, що наші друзі не тільки люди. І друзі не винні один одному нічого. Це внутрішні якісь навіть не зобов'язання, а відчуття. Відчуття спорідненості, єдності, єднання. І це відчуття надає можливість бути справжнім другом, бути дійсно людиною бажаною, без якої, можливо, би життя і склалося, але по-іншому. І твоє, і твоїх друзів. Але є друзі і тонкоматеріальні. Це стихії. Коли ти приходиш в нове місце або в старе улюблене місце, будь-яке. Можливо, це якийсь парк, сквер, берег річки, лісок, гайок, поле, частина дороги. І твоє серце дякує. Дякує світові за те, що це твої друзі. І вітер, що щойно піднявся з горбів і обдав тебе навіть порохами, якщо. І дощик, що щойно пішов і став грозою, і водиця струмочка, в якій ти випадково впав в обійми його. І це все теж твої друзі. Не забувай, що люди можуть бути друзями. Але друзями може бути і стихія. Товаришуй. Товаришуй з усім світом. Відчувай. Відчувай світ в повній його повноті. І світ посміхнеться тобі. І ти почуєш слова подяки і відчуєш, що тебе сприймають другом в кожному місці, де стоять твої ноги. Будь милосердним. Будь милосердним до інших форм існування, до інших форм життя. Вони щиро відгукнуться на твою увагу, твою повагу, твоє відкрите, щире серце. Так, в мене в друзях є деви, ціле царство девів. Я їх дуже шаную, поважаю і люблю. Це безкомпромісні істоти, які стоять над добром і злом. І я пишаюся такою дружбою. Я дружу і з іншими формами життя. І це дійсно щира, прекрасна дружба. Отже, шануйте і поважайте Себе і той світ, в якому ви живете. Дякую, дякую, дякую вам, мої друзі.